Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную послухати віршик Івана Блажкевича «Взимку». Ой мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Скачуть, плачуть горобці, дайте нам зерна, ціп-ціп. А синички невеличкі просять, дайте рукавички. Горобці сидять вгорі, заздрять дуже дітворі. Вам, дівчатка і хлоп'ятка, тепло, бо у вас є хатка. А у нас немає хатинки і на обід ані зернинки. Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко. Всіх пташок нагодував і, здалось, мороз пропав. Горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Сподіваюсь, малята, вам сподобався віршик. До зустрічі!